Всім привіт! Сьогодні ми будемо в'язати дракончика. Чому саме дракончика? Тому що дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік дракона. Нам знадобиться зелена нитка, гачок, маркер. Такі оченята я вибрала помаранчеві. Починаємо в'язати. Зараз ми в'яжемо голову. Перший рядочок. Ми в'яжемо шість стовпчиків. Я починаю в'язати шість стовпчиків з двох петель. І в першу петлю в'яжу шість стовпчиків без накиду. Я вже зв'язала шість стовпчиків. Наш вийшов ось такий маленький кружочок. Далі в'яжемо дванадцять стовпчиків. Це шість прибавок. Я ставлю маркер. Так, ставлю маркер. І починаю в'язати шість прибавок. Я зв'язала, у мене вийшло ось так. Далі в'яжемо один стовпчик прибавка. У нас є вісімнадцять стовпчиків. Далі у нас схема така. В'яжемо два стовпчики прибавка. Після двох стовпчиків прибавка в'яжемо три стовпчики прибавка. І далі в'яжемо три, три ряда просто. Я вже зв'язала, тепер я ставлю очки. Так. Я вже поставила, у мене виходить так. Далі робимо три стовпчики і убавка. Убавка — це з двох стовпчиків робимо один. Зробила. Далі роблю два стовпчики убавка. Ось так в мене виходить. Далі, далі робимо один стовпчик убавка. Отак в мене виходить. Далі наповняємо. Беремо синтепон і кладемо усередину. Я вже зробила. Далі закінчуємо. Беремо, робимо один, один, не, один стовпчик і просто його закінчуємо. Така у нас голова вийшла. Тепер в'яжемо тіло. Починаємо так само. Робимо шість стовпчиків без накида. Далі дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири. Далі робимо три стовпчики добавка, чотири стовпчики добавка і Прибавка я зробила вже. І далі ми робимо три стовпчики, три ряда просто. Далі робимо чотири стовпчики убавка. Я вже зробила, воно починає зменшуватися. Ми вже дов'язали. Закріплюємо і відрізаємо нитку. Я вже зашила. Ось таке у нас вийшло тіло і голова. Так, я вже я, е, пров'язала, тепер з'єднуємо. Так. Ще два стовпчика. Тепер у нас є всі чотири лапки. Тепер ми будемо це все пришивати. Я спочатку пришиваю нижні лапки, пришию і повернусь. Так, пришиваємо останню петельку. Так, все пришили. пришили. Тепер пришиваємо ще другу лапку. Я вже дошила, далі я шию верхні лапки. Я вже шила та оформила динозаврика. Ось такий від мене вийшов. Залишилося сплести йому лише сердечко. Так, в'яжемо першу шапочку сердечка. В'яжемо шість стовпчиків у круг. Дві повітряні петлі. І в першу в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Я наповнила і далі закінчуємо. Все, наш динозаврик готовий.
Бажаю, щоб символ прийдешнього року приніс усім перемогу та мир.